Серед судових гілок влади Закарпатський окружний адміністративний суд наймолодший. За короткий термін роботи в складних умовах соціально-економічної та політичної ситуацій колектив суду пройшов шлях становлення в умовах судової реформи та закріпив за собою високу якість роботи. Протягом дві тисячі дванадцятого року до адмінсуду надійшло понад чотири тисячі адміністративних справ та матеріалів, з яких левову частку складають позовні заяви. чотирнадцять суддів за свою роботу отримали високий показник якості – майже дев'яносто шість відсотків.
Із ста прийнятих рішень дев'яносто шість залишені в силі апеляційною інстанцією. Це говорить про якість роботи суду. Це перше питання, це, скажімо, той основний, е, ну, козир, яким я дійсно пишаюся як суддя. Друге, я хочу сказати, по організації роботи, наче невеличка область західного регіону, але ми маємо друге місце. Чому? Тому що для нас головним було те, що я сказав, це пріоритет робота і відношення до людей, якість судових рішень і, е, доступ до правосуддя. У нас жодної не було скарги на те, що людина не змогла достукатися до суду, що було якесь незрозуміле відношення, зверхність, неетичність поведінки і так далі.
Завдання адміністративної юстиції – захищати права та інтереси громадян від порушень з боку органів державної влади при здійсненні повноважень. Діючи в інтересах громадян, влада теж врегульовує суспільні відносини за допомогою суду. Головне для судді у цьому зв'язку – відчувати місію слуги закону.
Коли була оцінка проведена міжнародними організаціями щодо відправлення правосуддя, щодо забезпечення їх, щодо е, приймання громадян у дану установу, то е, по шкалі п'ять балів адміністративний суд почти досяг п'ятибальної системи. Ми можемо оцінювати як завгодно, але якщо люди нас не оцінюють, то ми самі себе не можемо переоцінити.
Постановами суддів в минулому році присуджено до стягнення понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень, з яких більше тридцяти двох мільйонів за позовом Державної податкової адміністрації України. Специфікою Закарпатського окружного суду є вирішення проблеми біженців, яка в прикордонній зоні області має стале місце.
Дві позовні заяви задоволені щодо, е, зобов'язання міграційної служби надати людині можливість отримати статусу, не статус, ми не даємо статус, ми даємо можливість отримати, тобто розглянути його питання. Все інше, на жаль, це просто люди, які порушують кордони.
В адмінсуді також приймали вітання від львівських колег, пишалися кращими із кращих у високій кваліфікації, а ще скаржилися на нестачу фінансів для повноцінної діяльності колективу. До проблемних питань належить і ремонт нововиділеного приміщення, яке потребує значних коштів.